Сполучені Штати мають складну та дуже розвинену систему парків та місць для відпочинку. Ці парки за класифікацією можуть поділятися на національні, парки рівня штатів, місцеві парки, озера, берегові лінії та багато інших класифікацій. Згідно офіційних даних відділу парків по Північній Кароліні, в штаті знаходиться більше тридцяти парків рівня штатів. Сьогодні ми відвідаємо один з таких парків.
Ну що, готовий на прогулянку? Вітаю, друзі! Сьогодні ми мандруємо по Північній Кароліні. Я запрошую вас приєднатися до нас у нашій прогулянці по, е, по парку. Ми приїхали в Stone Mountain State Park і сьогодні будемо робити от прогулянку по цьому колу навколо дуже мальовничої гори. І це Stone Mountain Loop Trail, чотири з половиною милі. Мабуть, години дві-три у нас займе. Сьогодні дуже тепла погода, тільки дощик пройшов, нема комарів, мало людей в парку. Будемо насолоджуватися прогулянкою. Вон водоспад. Якщо зараз вниз підемо і знизу подивимося на цей водоспад. Щоб спуститися вниз до водоспаду, тут такі ось сходи зробили посеред лісу. І вони метрів на, я не знаю, метрів на сто п'ятдесят вниз уходять. Оце ми прийшли до підніжжя водоспаду. Он такий. І наш лабрадор, звичайно, дуже полюбляє воду. Іди, гуляй, гуляй. Ідемо досліджувати парк далі. А останнього разу, як ми гуляли, ми заблукали і думали, що поворот пропустили. І знову пішли наверх, але потім зрозуміли, що потрібно у цьому напрямку йти. То сьогодні ми не будемо наматувати круги. Hello. How are you? А ось такими різнокольоровими маркерами відмічають стежки, щоб люди не заблукали.
І хоча загальна довжина стежок у парку легко перевищить двадцять п'ять кілометрів, усі вони в дуже гарному та доглянутому стані.
Ого, який камінчик нависає над стежкою.
Задовго як стати парком у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, землі навколо гори заселяли іммігранти з Англії, Германії, Ірландії, що будували в цій місцевості ферми, домівки, млини, церкви та школи. Біля підніжжя гори знаходиться музей під відкритим небом, що розповідає про життя цих людей.
Це маленький музей під відкритим небом. Це старі прилади для оброблення землі, домівки людей, надписи, розповідаючи історію цього місця.
Ознайомившись з історією та помилувавшись видами гори, ми продовжили наш шлях до її верхівки.
Вона дуже маленька, вона з мізинчик. Ось ми пройшли половину, зараз починаємо підніматися наверх на оцю гору. Зараз буде весело. Але у кого ще дуже багато енергії. Біжить поперед усіх. Дуже класна, але крута стежка. Починається сама цікава частина стежки. Крутий підйом угору з такими сходами. Добре, що в мене є така собака є, яка тягне мене. А мала попереду. А ви спитаєте, де ж моя дружина? А ось вона. А ось тут навіть забили стовпчики, натягнули кабелі, щоб людям було зручно підійматися до гори. Ось такі види відкриваються на гори. Красота.
Кам'яна гора, що сформувалася більше двохсот мільйонів років тому, здіймається над оточуючими лісами та долинами на висоту більше двохсот метрів і являє собою величезний гранітний купол.
Усе, ми піднялися на вершину гори. Подивіться, яка краса.
Неперевершений вид. Ми трошки відпочили і починаємо рухатись вже у бік парковки. А ось зверніть увагу, так як тут дерев нема, то на камнях намалювали помаранчеві точки, щоб люди також не заблукали. Дуже комфортно йти вниз до парковки. Дісталися парковки. Зайняло у нас три години шість хвилин, десь п'ять і дві милі. Це десь вісім кілометрів. Дуже було класно. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій прогулянці. До зустрічі в нових пригодах.